Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одеському ліцеї, який пошкодило вибуховою хвилею від російської ракетної атаки 23 липня, почали встановлювати нові вікна. 48 квадратних метрів маскувальної сітки за день. Як одеські волонтери допомагають військовим. Одеські волонтери відправили дітей з Херсонщини на відпочинок до Карпат.
В Одеському ліцеї номер 121 розпочали демонтаж вікон, які вибило чи пошкодило після російського ракетного удару 23 липня. Навчальний заклад розташований поблизу Спасо-Преображенського собору, тож тоді його пошкодило вибуховою хвилею, розповідає директорка Людмила Семенюк.
Було вибито в нас 22 вікна, склопакети, двері вхідні перекручені, в кабінетах скло. Але якось ми так з'єдналися, прийшли наші випускники, рідні, поліція, яка зафіксувала все, що було так зруйновано.
Час времени заняло. Мы сначала демонтировали, а теперь монтаж. Около 1,5 часа занимает это все. То же самое в кабинетах у директора, физики. Там окна побольше, там потяжелее будет. Постараемся сегодня сделать. Ну, как пойдет. Это такая работа, где непредсказуемо может произойти.
Замінюють вікна відразу на нові, з пластику, каже Ольга Семенюк. Гроші на це виділили з міського бюджету. Незважаючи на пошкодження, з 1 вересня у ліцеї навчаються діти. Найдовше замінювати вітражні вікна, які майже всі вибиті, каже Людмила Семенюк.
Нам дуже шкода цих вікон вітражних, тому що вони з моменту нашої школи, коли вона почала працювати з 1 вересня 1937 року, і зроблено було як на віка. Ну, жаль жалем, але треба думати про безпеку для дітей. Вони красиві, будуть трошки не такі красиві, як казала, але безпечні для здобувачів освіти і всіх, хто працює в нашому ліцеї.
Користуватися новими вікнами можна за 2 години після встановлення, наголошують працівники. Директорка каже, сподівається, протягом листопада всі роботи будуть завершені. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Тут, в музеї розвитку українського козацтва на Одеському Пересипу, місцеві громадські організації вже готують святкову зимову програму. Після повномасштабного вторгнення відвідувачами закладу стали переселенці, школярі, розповідає директор Василь Шпак. Проте зараз міськрада готує документи на виселення музею з приміщень. Мовляв, діяльність незаконна, каже Сергій Шпак.
Ми з вами знаходимося в приміщенні музею історії розвитку українського козацтва. Наш Одеський музей, до речі, він єдиний на півдні України, саме козацький окремий музей, який займається саме дослідженням козацької української культури. Була оренда 1 гривня в рік. Але ж у 2021 році був прийнятий, вже вступив в силу закон України про оренду державного майна, в яких громадським організаціям вже заборонялося давати таку пільгу 1 гривна в рік.
Оренду зберегли тільки для бюджетних, благодійних організацій та низки музеїв, куди за класифікацією громадський музей і входить приміщення на Пересипу, каже Сергій Шпак. Тож зібрали документи і звернулися до Одеської міськради, аби зберегти приміщення.
Ці документи повинні були бути підготовлені і дані на розгляд комісії, яка займається комунальною власністю міської ради. Наші документи не були там розглянуті. Нас не пригласили на ту комісію. Є запис комісії. Сказали, що це не музей, це профанація. Просто люди якби заробляють гроші. Я їм сказав, говорю, прийдіть і місяць просто утримайте ці поміщення і посидіть, як ми тут <laughs> заробляємо гроші. Навпаки, вкладаємо туди свої гроші. Було сказано, що давайте наступного разу запросимо голову музею, громадської організації, щоб він сам розповів. Я приїхав, мене в повістку дня не поставили, а сказали, що є якась заангажованість членів цієї комісії до наших членів організації, тобто якісь особистості, і поки ті члени організації, ну це просто вдуматись, не уйдуть з нашої організації, то вам буде заборонена діяльність музею.
Окрім того, в департаменті комунальної власності загубили документи, наголошує Сергій Шпак.
Продовжувалось це місяць за місяцем, завтраки після завтраки. Десь потерялись документи, почалось широкомасштабне вторгнення. З нами був розторгнутий договір оренди. Сказали, що поки війна йде, от як все почалося, хай поки речі тут знаходяться. Діяльність ми припинили, саме музейну.
Була у нас певна переписка, так, був сформований пакет документів, які вони надіслали на адресу департамента, але він був неповний, тому фактично була не долучена одна довідка. <clears throat> Довідка про перебування музею історії розвитку українського козацтва На обліку Міністерства культури України. Тобто пакет був сформований неповний. Варто наголосити, що згідно з нашим чинним законодавством, дійсно законодавець не передбачає пільгової плати, да, а передбачає, це у нас встановлена річна ставка в розмірі 3% від ринкової вартості орендного майна.
Приміщення музею передали громадській організації «Чорноморський округ Козацтво Запорозьке» в 2006 році в аварійному стані, розповідає директор. За цей час у будівлі зробили опалення та ремонти за власний кошт. Тут проводять безкоштовні гуртки для дітей, приймають переселенців та популяризують козацьку культуру. Окрім того, свою діяльність в музеї здійснює і організація «Чорноморське козацьке з'єднання». Люди кажуть, це приміщення необхідно зберегти для містян.
Саме в цьому приміщенні ми збираємось майже щодня, щоб обговорювати різні моменти, обговорити наші плани на подальшу нашу діяльність. І буде дуже погано, якщо ми зможемо лишитися цього приміщення, так як великий дуже об'єм роботи проводиться дійсно нашою організацією.
Не матимуть де збиратися без музею і вокалісти хору «Покрова».
Це місце має бути збережено. Тут можна подивитись, скільки праці вложено. Такі заходи повинні бути в нашому місті і навпаки розвиватися і мати підтримку від города.
Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса. З початку повномасштабної війни громадська організація «Піксель» допомагала місцевим ТРО, виготовляла коктейлі Молотова. Тепер волонтери отримують різноманітні замовлення з усіх куточків фронту. З початком холодів військовим треба оновити сітки і кікімори, розповідає волонтерка Марина.
Ми спочатку виготовляли коктейлі Молотова, потім ми перейшли на плетіння маскувальних сіток. Взимку почалась, ну, минула взимку було холодно, ми почали виробляти окопні свічки, кікімори дуже потрібні були військовим. Ну, так от у нас майже 2 роки ми допомагаємо силам оборони України.
24 квадратних метрів на Запорізький, на Донецький напрямок.
Скажіть, скільки по часу треба, аби сплести таку сітку?
Питання цікаве, тому що це залежить від того, скільки людей плете. Так як сьогодні, от у нас скільки є. Ну, от сьогодні ми можемо таких зробити, напевно, дві. Вже зимові замовляють зараз, і залежно від того, яка місцевість, бо осінь кругом теж різна. Херсон – це жухла трава вигорівша, ліси соснові, там зовсім інші кольори, якщо якісь посадки там чи Донеччина, там теж більше такого сіро-коричневого. Плетемо її з такої тканини, спанбонд називається. Це ми прийшли до цієї тканини З часом. <laughs> Раніше плели з усього, що під руки попадалось. То роз'єднуємо і все, і ось так плетемо, обводячи кожну клітину.
Серед волонтерів половина – переселенці. Коли переїхала з Маріуполя, Тетяна плела сітки по 6 годин, не дивлячись на проблеми зі здоров'ям, ділиться жінка. З напарницею вирізають клапті спеціальної тканини на сітку.
Нас привезли в тяжелом состоянии, мы обморожены были. <laughs> После операции, как там отрезали пальчики. И еще пальцы не зажили, я уже сюда пришла. Злость у меня была. Отомстить, помочь нашим, понимаете? Ведь мы же с дедой остались без всего. Вы посмотрите, он молодый. Ну ладно, мне уже восьмой десяток. А эти девчонки молодые, я горжусь ими. Я думала, что у нас уже и молодежи такой нет. Они же молодцы, они же ходят с утра до вечера здесь.
А Любові порадила приєднатися до волонтерського центру донька.
Она говорит: мама, там есть такой какой центр, говорит, можно общаться как бы с людьми, как бы ты будешь не так одиноко приходить домой, как бы и будешь как бы общаться с людьми на этом. Я сюда пришла, в действительности дружный коллектив. <laughs> В действительности теперь уже вот это, ну как бы наш дом.
Громадська організація «Піксель» завдячує одній з місцевих одеських шкіл. Людям надали приміщення. Волонтери кажуть, тепер є куди розширятися. Крім того, завдяки підписникам, друзям і всім небайдужим зібрали 366 тисяч гривень і придбали 100 тактичних аптечок за спеціальною технологією «Марш», які врятують життя на передовій. Вікторія Гапчук, Маргарита Шаткіна, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
На одеський автовокзал прибув автобус зі школярами. Понад 70 дітей евакуювали з Херсонщини. Їхали близько 8 годин у супроводі дорослих.
Наша організація Чорноморське козацьке з'єднання допомогла евакуації дітей з Херсону. Ми заїхали під час затишшя, не було ніяких обстрілів, було, слава Богу, було тихо. Ми заїхали до школи, ось нас там чекали, от, вже, і ми погрузили дітей от, в автобус і прямували в супроводженні з поліцією, і ми прямували до Одеси.
І я вважаю, що це дуже велика перемога, бо треба сохранити наш генофонд, а це діти, це наше майбутнє, тому ми все правильно робимо.
Далі діти прямують на залізничний вокзал та сідають на потяг. Кінцева зупинка – Яремче. Там вони оздоровлюватимуться та реабілітовуватимуться. Вікторія Гапчук, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини Одеса.
Прогноз погоди на 1 листопада. На Одещині мінлива хмарність, подекуди можливі опади. Вітер південно-західний 10-12 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 7 до 10 вночі та від 16 до 19 градусів вдень. В Одесі похмура погода, можливі опади вдень. Температура повітря вночі 8-9 градусів, вдень 17-18 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.